Наступний раунд перемов може відбутися ще у лютому, тобто впродовж наступного тижня. Про такі очікування журналістам розповів радник президента Дмитро Литвин. Утім, каже, усе залежить не лише від України. Більше інформації очікуємо після сьогоднішньої доповіді української делегації главі держави. Від ранку ж низка медіа почала цитувати журналіста видання The Wall Street Journal Бояна Панчевського. У подкасті він стверджував, що переговори провалилися і Володимир Зеленський наказав готуватися до ще 3 років війни. Це він буцімто сказав на секретній нараді обмеженому колу радників. Та, як стверджує Литвин, не було ані такої наради, ані такого завдання, ані такої розмови. Тож ця інформація не більше, ніж фейк. Водночас у МЗС розповіли, що кожен раунд переговорів завершується конкретними результатами та домашніми завданнями для учасників. Важливо, щоб у проміжках між зустрічами ці завдання виконували. Україна ж зацікавлена у збереженні динаміки процесу.
Ще раз підтверджую зацікавленість української сторони у збереженні високої динаміки переговорного процесу, у максимальному прискоренні мирних зусиль. Ми вважаємо, що Україна має реалістичні пропозиції, які дозволяють досягати прогресу у мирному процесі. І, безумовно, що є домовленість про проведення наступного раунду перемовин, який є необхідним для підтримання цієї динаміки мирних зусиль.
Допомога в енергетиці та відбудові. Очільниця МЗС Австрії у Києві, і це вже четвертий візит Беата Майн-Райнзігель до України. Цього разу у супроводі представника із питань відбудови, а також членів парламенту від усіх партій, окрім правої Австрійської партії свободи. На столичному вокзалі делегацію зустрів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Далі на дипломатів чекала розмова. У центрі обговорення енергетична допомога. Як заявив Сибіга, Австрія вже виділила 3,5 мільйони євро через механізми Фонду підтримки енергетики України. А зараз обговорюють передачу 9 потужних трансформаторів, газового обладнання та об'єктів із уже закритої електростанції у Відні. Українські фахівці вивчають можливості їхньої доставки. Сторони також обговорили ситуацію на фронті та переговорний процес. На Росію потрібно і надалі тиснути, тож ЄС готує 20-й пакет санкцій, заявила міністерка закордонних справ Австрії. Вона також розповіла про потенційну можливу роль Відня у гарантіях безпеки для Києва.
Австрія – нейтральна країна у військовому плані, але не в політичному. Сотні тисяч австрійців брали участь у миротворчих місіях по всьому світу. Ми були і в Лівані, і на Західних Балканах. Ми беремо участь у коаліції охочих. І коли настане мир, потрібно буде дивитися на умови. Участь Австрії залежатиме від мандату місії. Австрія також бере участь і в інших місіях, зокрема у цивільних від ЄС. Зараз ми вивчаємо можливість участі у військовій місії за межами України.